По дорогах поспішають пішоходи і авто, справи різні всіх чекають, нажливо, де і хто. Добрий день, пані машина, як працює ваш мотор, друже, знак вас теж вітаю, і ваш шановний світлофор. Червоний жовтий, а також зелений, що, значить, кольори ці добре знай Червоний стій, зелений рух, де в жовтий світи трохи зачекають. Діти з мамку мають знати те, що правила до діть всім потрібно поважати правила одні для всіх, і для вас автоабетка. Пояснить від а до я, друже зна, машина, світло по. А також я. Червоний жовтий, а також зелений, що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене, як жовтий світить трохи, зачекай. Червоний жовтий, а також зелений. Що значить, кольориці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить трохи, зачекай. Червоний жовтий, а також зелений. Що значить, кольориці, добре. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай!